Акумулятори Volt Polska помирають раніше встановленого строку. Саме такий заголовок можна було б робити для цього відео. Тож усе по порядку. Потрапив до моїх рук ось такий акумулятор Volt Polska із симптомами не тримає навантаження як раніше. Хоча працював він трохи більше місяця у спарці з одноіменним пристроєм безперебійного живлення. Підтримував роботу сервера, який споживав приблизно шістдесят ват. Режим роботи був різний, у середньому від чотирьох до восьми годин без світла за добу. Тестер акумуляторів показав, що цей акумулятор вже використав шістдесят відсотків свого ресурсу. Я розумію, що довіряти такому тестеру на всі сто відсотків не варто, але все ж таки якусь інформацію для себе відмітити я можу. Напруга зарядженого акумулятора тримається на позначці тринадцять і чотири вольта. Супер! Внутрішній опір шість сорок сім міліома. Як на мене, то забагато, має бути нижчим. Тестер пропонує замінити батарею, але ж я простих шляхів не шукаю, тож спробую відновити його за допомогою чудо-нано-девайса, чи нано-чудо-девайса, коротше нано двадцять. Вибираю режим для відновлення A G M акумуляторів, встановлюю сто ампер годин і запускаю пристрій у роботу. Тепер залишилося дочекатися кінця магічного процесу і побачимо, що із цього вийде. За допомогою магії монтажа для вас пройшло декілька секунд, а для мене і акумулятора аж сімдесят одна година. А тепер головне питання. Чудо-пристрій допоміг відновити втрачене здоров'я чи ні? Залити у акумулятор вдалося тридцять вісім і сім ампер години за показниками нано двадцять. А це явно не шістдесят відсотків від об'єму, а тридцять вісім. То що ж нам скаже тестер? А тестер нам сказав, що чуда не буде і відновлення не допомогло. А скоріше навпаки, стало гірше, ніж було. Життєві показники впали із сорока відсотків до двадцяти шести, а внутрішній опір виріс до сім кома вісімдесят дев'ять проти шість сорок сім міліома. Повторний замір сказав те ж саме. Тож висновок можна зробити такий. Акумулятор був від початку не дуже якісний, і судячи із подібних відео в інтернеті, ці слова недалекі від істини. Або ж можна зробити припущення, що ці так звані ноу-хау чудо-пристрої для відновлення просто маркетинговий розводняк. Ремарка. На місце цього акумулятора було придбано і встановлено точно такий самий акумулятор. І він відпрацював на момент, коли я монтував це відео, вже більше року. Політ нормальний. Отож, мабуть, таки брак. А що ви думаєте із цього приводу? Напишіть у коментарях, цікаво буде почитати. Миру, добра і світла бажаю вам. І до зустрічі!